Щодо цієї весни, то це була найскладніша посівна кампанія в житті кожного аграрія України. Ми, як і всі, не знали, що робити, як робити, чи буде можливість, чи не буде можливість, але ж все ж таки, дякуючи Богу, ми всі, майже всі змогли провести цю посівну кампанію і посіятися. Друзі, всім привіт! Мене звати Вадим. Ми з вами знаходимося в Чернігівській області, село Сараї, в нашому фермерському господарстві «Нова Агро». Ми зараз знаходимося на полі, де посіян у нас гібрид компанії РЖТ, називається ліпеккс. Це середньостиглий гібрид, має ФАО 290. З компанією РЖТ, особливо з цим гібридом ліпеккс, ми справу маємо перший раз. Ми чули досить непогані відгуки по нашому регіону і вирішили спробувати. На протязі всього періоду вегетації цей гібрид досить непогано себе показує. Ми бачимо досить непоганий качан, крупне зерно, але кінцевий результат то вже покаже комбайн. Весна почалася у нас з закриття вологи. Після ми на це поле виносили КАС-32, закривали культивацією і виходили вже в посів. Сіяли ми 29 квітня. В сівалку ми використовували міндобрива марки «Ферчем» в кількості 120 кг на гектар. Буквально на наступний день ми це поле закрили ґрунтовим гербіцидом з діючою речовиною цитохлор. І вже десь через майже місяць ми виходили оприскувачем зі страховими гербіцидами. Після страхових Днів через 10 ми запускали КРНи з внесенням рідких добрив, знову ж таки КАС-32 міжрядний. І потім десь знову таки через тиждень, днів 10, ми вже закривали це поле оприскувачем, вносили цинк, вносили сульфат магнію і фунгіциди. ПлантАгро, дякую, що завітали. Чекаємо вас, коли на поле вийдуть комбайни, для того, щоб ми могли до кінця оцінити цей гібрид компанії РЖТ ЛІПЕККС.